Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам свої перші роботи, роботи, на яких я починала вчитися вишивати. І так як дехто з вас уже почав навчатися машинній вишивці по урокам, які я зняла раніше, тому для підбадьорення, для мотивації я хочу вам показати, з чого починала я. Отже, ось такі зразки. Брався шматок тканини, зап'ялювався, і от я вчилася вишивати бісерний шов. Бачите, який він кривий, нерівний. Далі я вчилась вишивати пряму гладь. Ось бачите, як в мене виходило. Тому ось такі листочки ми відмальовували і вчилися вишивати косу гладь, бісерний шов, гладівий валик. Ось бачите, це, можна сказати, самі-самі перші мої роботи. Це навіть не можна сказати як робота, це, ну, як зразок навчальний. Тобто це те, на чому я вчилася в машинній вишивці. Ось бачите, як криво, нерівномірно. В принципі, це нормально, коли ви тільки починаєте вчитися вишивати на швейній машинці. Ось такі листочки відмальовували. Теж вчились вишивати косою гладдю. Це пряма гладь. Це такі фігурні. Я показувала в одному із уроків, як можна вишивати такі фестончики. Тому, щоб ви не думали, що я сіла і в мене з самого початку все зразу так рівненько, красиво, щільно, так, стібочок до стібочка, все так виходило. Ні. Ось так я вчилася, і завдяки практиці, бажанню Зрештою, можна навчитися красиво вишивати. Наступне, тобто дехто з вас, можливо, вже пройшов так декілька уроків, подивився, і хочу вам сказати, що маючи от вміння, так і знання вже, як вишивати пряму гладь, косу, гладівий валик, ви можете вже починати створювати якісь дуже прості досить малюнки, якісь вишивати вже починати прості якісь серветочки. От, до прикладу, це серветка, яку теж я вишивала, коли вчилася. Ось. Тут використано буквально декілька технік, гладівий валик, ось такий кривий, нерівний, строчки, ну і гладь, тут коса гладь, ну і краї оброблені бісерним швом, прямою гладдю і гладівий валик, який закріплює гладь. І потім це все, ну, серветка попралася, випрасувалася, ще в нас вчили накрохмалювати, і потім от самий край гладівого валика потрібно дуже-дуже обережно обрізати лишню тканину, і у вас може утворитися, ось вийти така досить проста, але в той же час цікава серветка вишита. Для мене ці роботи, ці зразки дуже цінні і дорогі, тому що це те, на чому я вчилася. І дуже цікаво зараз дістати ці свої перші роботи і подивитися, як я <laughs> тоді вишивала і які вже зараз я вишиваю роботи. Наступна ось такі теж ми вишивали досить прості якісь малюнки. Ось, до речі, тут дивіться, тут взагалі використана така гладь, а чи можна навіть сказати гладівий валик, я вже не знаю, що це я вишивала. Це така гладь і фон зашитий швидкою гладдю. Тобто це просто як строчки, які стібочки щільно прилягають один до одного, і от зашивається фон. Ось такі можна створювати малюнки. До речі, якщо край тут, ну, в даному випадку це досить схоже на таку гладь вишиту, а якщо вишити край гладівим валиком, як от я вам показувала, Край гладівим валиком обробити, обшити, і у вас може бути, ну, як ви виріжете, у вас може бути така як нашивка, яку ви можете нашити, як, чи, можливо, як латка використати там на одяг, чи як така нашивка, яку ви зможете пришити. Тому, знаючи вже ці основи, які я вам розповідала в попередніх уроках, ви можете вишивати ось такі вже досить цікаві роботи. Це я навчалася вишивати художньою гладдю, ось таку квітку я вишивала, тут іще гладівий валик присутній. Ну і це техніка художня гладь, листочок і така квіточка, пелюсточки. Тут використано декілька вже відтінків. Я намагалася входити одним відтінком в інший, тобто, щоб такий був плавний переход. Ну, ось так у мене виходило. Далі ось такі серветки теж можна вишивати. Така новорічна тематика. Гілочка ялинки. Це теж строчкою вишито. От. Тут гладь і швидка така гладь. Тут навіть, ну, як строчкою просто зашито. Ще використана люрексова нитка. Ось такий досить цікавий малюнок. Тому майте на користь ці мої роботи, нехай вони вас надихають, що я теж, як починала, то не все в мене так гарно вдавалося. Ось таку, наприклад, квітку можна вишити білою гладдю. Така контурна вишивка. Досить просто, нічого такого складного, але тим паче можна прикрасити от серветку. Так, вишили таку квіточку, і у вас вже така досить цікава, красива серветка. Також для порівняння я вам підготувала декілька от своїх робіт, які я вишивала вже, ну, досить нещодавно, можливо, там декілька років тому. От зараз які роботи я вишиваю. Це художня гладь, це теж серветка. Так як я сьогодні вам показую серветку, тому я вам знайшла ось такі серветки я вишивала. Це набір. Тут декілька, шість, здається, шість таких серветок.
Вишивала я їх на льоні. В принципі, малюнок однаковий, тут гілочка калини, але за рахунок того, що це, ну, як в моєму баченні, мій задум був, що це осіння калина, тому тут кожен листочок на серветці, він, як ви можете бачити, він вишитий різними відтінками, так як осінню. Дуже красиві листочки, тому мене це надихнуло і спонукало вишити ось такий набір серветок. Така калина і два листочка. Тут більше зелені, тут більше оранжевих, таких червоних відтінків. Мені дуже подобається вишивати художньою гладдю, і, ну, мене це надихає, що можна дуже багато відтінків поєднувати між собою, і творюються такі дуже цікаві кольорові рішення, і можна проявити свою фантазію. Тут більше зелені із таким гірчично-жовтим поєднанням. Серветки, до речі, ці квадратні і вишитий лише один, ну, на одному куточку, можна сказати. Тут вільно. Чисті просто ляні такі серветочки. Ось я вам ще декілька покажу листочків. Дуже мені подобаються ці листочки. Тут такі цікаві. Ягодка калини. І ось такі листочки. Потім ще в мене було таке бажання і натхнення. Вишивала я ще такі серветки із теж осіння тематика, з такими гарбузами. Ось теж тут я намагалася листочки, малюнки абсолютно однакові, але за рахунок того, що я підбирала різні кольори для листочків, тому цей набір мені теж дуже подобається, що тут дуже такі різні кольорові осінні листочки. Тому я вам щиро бажаю успіхів, натхнення, вчіться, будьте наполегливими в цій справі, і у вас обов'язково все вдасться. Тому всім бажаю міцного здоров'я, сил, наснаги, миру і до нових зустрічей!